От ми завжди казали, що Росія і Китайська Народна Республіка – це два авторитарні режими, які хочуть зменшити вплив демократичного режиму у Сполучених Штатах. Пам'ятаєте, я часто цитував в різних інтерв'ю статтю Ненсі Пелосі, колишньої спікерки Палати представників Американського конгресу, про боротьбу демократії і диктатури. Це була моя улюблена теза. Але я вам хочу сказати, що це не весь зміст. Питання в тому, що у Москві і Пекіні хочуть зменшити вплив Сполучених Штатів поза тим, що Сполучені Штати є демократичною державою чи ні. Так, як, скажімо, держави Вісі, Німеччина, Італія, Японія, хотіли зменшити вплив Радянського Союзу не тільки тому, що Радянський Союз був більшовицькою державою, і точно не тому, що це була демократія, вони боролися з демократією, а тому, що вони просто вважали, що Радянський Союз їхній геополітичний конкурент. У Москві і у Пекіні є чітке розуміння і бачення, що Сполучені Штати є їхнім геополітичним конкурентом. Причому вони програють Сполученим Штатам економічно, цивілізаційно. Вони самовизначені, самопризначені борці з Америкою. І вони, в принципі, роблять дуже прості речі. Російська Федерація шляхом війни в Україні і з сподіванням, що вона переможе в цій війні, захопить цю територію, вийде до Ужгороду, хоче перетворитися на геополітичного гегемона Європи. Китай посилює свій вплив в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І можна нагадати про серйозне посилення вже ще минулого року, там політичні успіхи, перемога про китайських кандидатів на демократичних виборах в деяких важливих країнах Азійсько-Тихоокеанського регіону, військові союзи Китайської Народної Республіки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Зараз цей вплив посилюється, як я вже казав, дякуючи курсу Трампа і Маска. І Китай ще досить серйозно посилюється у Латинській Америці, чого ніколи не було. От ця історія з колумбійсько-американським протистоянням, в цей момент посол Китаю у Колумбії, він сказав, зараз стосунки між Колумбією і Китаєм на найвищому рівні за всі десятиріччя. Тобто вони намагаються витіснити Сполучені Штати не тільки з Азійсько-Тихоокеанського регіону, але й з Латинської Америки. Їхня задача, в принципі, складається в тому, що Сполучені Штати просто сиділи собі за океаном і ні в що не втручалися, щоб вони самі пішли з Європи, щоб вони розуміли обмеженість свого впливу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні і щоб вони зменшили свій вплив в Латинській Америці і Африці. Китай над цим активно працює. І Росія теж. Росія за минулий рік посилила свій вплив в регіоні Сахелю, вона практично розрізала Африку, вона вигнала американців і французів з Нігеру, пам'ятаєте?
Так.
Це все робота по перетворенню Сполучених Штатів на такого глобального карлика.